Ну то що, хлопчики та дівчатка, будемо наступних кілька років блазнювати? Певно, так і буде. Але зараз трохи про плани на канал. Я розумію, що вже дуже давно нічого на каналі не було, але треба з чогось починати, так? І почнемо ми, певно, з огляду на ось цей девайс. Це карта захоплення для відео з консолі. Також її можна використовувати і для захоплення відео з інших ПК, наприклад. Два комп'ютери ставити, з одного захоплювати, на іншому записувати. Буде огляд на каналі, українською, звісно. Також я гадаю, що буде у нас будуть стріми, звісно. І це не колись там, не через місяць, не за рік, не... це буде буквально за кілька днів, можливо. Буде у нас Kingdom Come Deliverance. Я розумію, що її зараз перекладають, можливо, колись перекладуть, але вже не сила чекати, терпіти і, певно, будемо починати англійською, а потім, коли привезуть, підвезуть переклад, то будемо вже і українською продовжувати. А також буде This War of Mine, вже є там локалізація. Я придбав цю забавку дуже давно і там за якісь просто смішні якісь кошти, практично вона задарма мені дісталася, і придбав для того, щоб її пройти на якомусь з каналів. Але якщо є українська локалізація, то чому не спробувати? От, і, певно, буде ще Bounty, так, King's Bounty. King's Bounty, яке вже є на каналі, там близько 30 серій, були стріми навіть. І це така забавка, ну, яку, певно, будемо довго проходити. Це як шахи, практично. Як шахи, тільки набагато красивіше і цікавіше, як на мене. І от будемо цю забавку також проходити в форматі стрімів. Бо іншого я не бачу навряд, чи там буде цікаво робити серії, чи дивитися їх. Коротше кажучи, ось поки що таких три відео. І четверте – це огляд. Огляд тієї плати. От. А далі будемо дивитися. Після того, як буде закінчено якусь із цих забавок, то, певно, будемо починати якусь іншу. Я сподіваюся також на те, що щось новеньке, цікавеньке вийде і з'явиться локалізація. Мені б дуже цього хотілося. От, також я б хотів би на Sony PlayStation робити якісь відео, але там проблема в тому, що дуже багато тексту, дуже багато голосового перекладу. І, скажімо, робити в форматі стрімів досить таки складно перекладати все це на льоту і одночасно ще й грати. А робити в форматі серій можна, звісно. От ту ж саму Horizon Zero Dawn можна робити. От. Але поки що я не впевнений, це треба дуже багато часу. Ну, коротше, так ось. Якось так будемо грати, будемо блазнювати. А може не будемо, хто знає, подивимось. Всім пока.